Доброго ранку, малята! Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема, то до нас прийшла зима. Зима сама холодна пора року. Вона приносить морози, сніг, холодний вітер. Але зимою дуже багато розваг і свят. Діти катаються на санчатах, на лижах, ковзанах, ліплять снігову бабу, грають в сніжки. А ще взимку є свято ялинки. Зима святкова подарунками і веселощами. Зима чарівна. Всі дітки і дорослі дуже люблять зиму. А давайте разом розповімо про зиму. Я кажу, а ви повторюєте за мною. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Біла. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Грайлива. Зима яка? Святкова. Молодці, дітки. А скажіть, вам сподобалась зима? До побачення! Чекаю на ваші фото.